Це ще одна історія втрачених українських земель. Бакота – місце, куди щороку приїжджає чимало туристів з кемпінгами, сплавами чи просто щоб прогулятися і насолодитися красою водосховища. Але яка справжня історія цього місця? Понад 40 років тому близько 30 населених пунктів Хмельницької та Чернівецької областей затопили водами Дністра. Та все не сталося в один момент. Наказ про переселення прийшов у 1972-му. Тоді українцям дали 8 років на переселення. Щоб на поверхню не сплило усе нажите, будинки наказали знести, а сади зрубати. Дно для майбутнього водосховища мало бути ідеально рівним. Кажуть, що люди в останній день цілували там землю. Наприкінці 1980 року запрацювала Дністровська ГЕС. Води поступово затоплювали села аж 6 років. Українці не втрачали надії, що вони все ж повернуться додому. Та цього не сталося. 7,5 тисяч сімей перебралися у нові домівки, а сотні гектарів родючих чорноземів зникло під водою. Як і всі культурна та історична спадщина регіону. Про те, що це катастрофа, екоцид, зрозуміли після розпаду совка. Сейсмологічна зона, порушення в будівництві і відсутність альтернативи – така ціна водосховища, яке поховало українську долину Бакоти.